У цей будинок на Бобровиці поцілили рашисти у лютому-березні 2022-го. Його власники звернулися до волонтерів, аби ті допомогли розібрати завали і запустити процес відбудови. Взялися за справу представники благодійного фонду «Фенікс Україна». До них приєдналися волонтери з громадської організації «Бо можемо» та особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. На цій ділянці працює понад десяток людей. Активісти докладають усіх зусиль, аби якомога швидше завершити роботи. Проте зізнаються, зараз катастрофічно не вистачає рук.
Якщо раніше я казав, навіть була черга в нас до тих, хто долучалися, я їх викликав почергово, то зараз я просто благаю про допомогу, бо ініціатива моя, а от люди, щоб підтримали, потрібно. Тому що всі мають бути тільки одним суцільним механізмом, ми можемо до чогось, так сказати, досягнути. Відбудова, в першу чергу, тут. Ми насправді, це нам дуже потрібно. Хтось думає, що я там на годинку. Ваша годинка – це величезна справа.
Волонтери працюють зранку і до вечора, розбирають завали та наново зводять будинки у різних мікрорайонах міста, які постраждали від окупантів. Олександрівка, Лісковиця, Масани, Новоселівка, Бобровиця – у фокусі уваги активістів. Вони живуть своєю справою і хочуть, аби чернігівці повернулися у рідні оселі. Подружжя Стадників, що родом з Ічні, вже понад 2 роки працює на зруйнованих об'єктах Чернігова. Допомагають, чим можуть. Пані Надія каже, вже давно виконує роботу на рівні з чоловіками.
Дали клич, що хто може допомагати. Ми й кинулися сюди. Горя наробило багато, це війна проклята. Тому ми долучилися сюди, тут допомагаємо. Справа в тому, що я не привикла махлювати, тобто, якщо робити, то значить працювати. Я думаю, що треба допомагати, тому що якщо не будемо допомагати один одному, то як тоді жити?
Приїжджають відбудовувати Чернігів люди з різних куточків України. Євген з Дніпропетровської області, волонтерить з початку повномасштабного вторгнення. Каже, заради спільного майбутнього звільнився з роботи і почав жити наново.
Ну, вообще-то у меня, как только вот это вот началось все, у меня как бы была такая мысль, что какая-то организация будет отстраивать. Вот так вот я присоединился. Мне просто было интересно помочь. На Facebook зашел, интересно, приехал в Добробат. Я начинал с Ягодного, потом к Валере подсоединился.
На своїх сторінках у соціальних мережах благодійники щодня запрошують чернігівців долучатися до їхнього руху. Волонтери запланували роботу у різних мікрорайонах на найближчі 2 тижні. Уже цієї суботи вони працюватимуть над відновленням зруйнованого будинку в Олександрівці. Усіх, хто бажає допомогти, забезпечать спецодягом та обладнанням.